Виїхали з Харкова, коли почали прилітати ракети. Сергій Морозов розповів про виїзд з рідного міста та свого чотирилапого напарника Бера, з яким не розлучається 6 років.
Сергій Морозов разом зі своїм чотирилапим другом, собакою Бером, залишив рідний Харків на початку повномасштабного вторгнення.
Коли вже почали прилітати ракети саме в наш район, тобто в будинки прям зовсім поруч, то вже тоді я зрозумів, що вже треба щось робити, і кудись вивозити родину. У знайомих у Чернівцях була тут квартира, вони виїхали і запропонували нам. Брат зараз, в останній час знайшов роботу, почав працювати. Маму ми відправили за кордон. Вона приїжджає час від часу.
У Чернівцях Сергій Морозов разом із Бером почали волонтерити.
За місяць, поки були в Харкові, умови були доволі складні, фінансові взагалі. Ну, і Берчик трошки схуд, <laughs> скажімо так. І коли йшли там, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, з військкомату вниз сюди, просто побачили у арки, що тут є фонд, ми зайшли, якось я тут <laughs> застряг.
У волонтерському штабі Сергій вантажить та сортує допомогу, працює з інформаційними базами.
Окрім як тут, у мене ще й кілька завдань, які, можна сказати так, де я теж виконую певні там волонтерські завдання. Тобто це може бути удалена робота або там ще щось. Тому тут більше не вистачає годин на добу. Тому вільного часу як такого немає. Якщо я там собі там не виділю там 2 години там ввечері, просто відпочити, там щось там подивитись там, чи ще щось. Значить, я відклав просто роботу, яку треба буде на наступний день.
Сергій вже 6 років поспіль не розлучається зі своїм чотирилапим Бером.
Він ще був малий, а лапи були отакі, як у ведмідя. І якось він так став бером.
На вулицях Чернівців можна побачити, як Бер щось переносить у зубах. Це може бути сумка з його улюбленими речами або допомагає розвантажувати гуманітарну допомогу.
Ну, він просто звик, що свої речі він тягає сам. Зараз він такий став, його розпсячили тут. <laughs> Раніше він був як робот, прям зараз з ним там приходять там діти погратися, погуляти, взяти. Ну, взагалі він став більш соціальним, Тому що в Харкові він більше був зі мною і з людьми контактував доволі мало.
Про війну Сергій Морозов каже, якщо мобілізують, поїду з Бером захищати.
Я з ним в такої зв'язки, що я себе не дуже представляю без нього. Ну, і опять же, є певні вже знання, певні навички, здобуті вже і саме в Чернівцях по військовій справі, іменно з собакою.
За словами Сергія Морозова, є ще чимало справ у Чернівцях. Наразі повертатися до Харкова не планує через обстріли.
Дехто на початку там 22-го, тут було багато людей, потім хтось поїхав, хтось ще щось. Я собі, от мене питають, а коли ти збираєшся вертатися в Харків або там займатися чимось іншим, мені важко сказати.
Євген Паселюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.